Діду, а чекай, діду, скільки вам років?
дев'яносто два, на, вже пішов на третій.
А як у дев'яносто два роки коситься?
А? Ні, так, як, якби я косив в двадцять років.
Я... Так? А коли ви перший раз косу тримали в руках, скільки років мали?
Я десь мав, я знаю, чотирнадцять років. Бо я, я такий зупашний був, що я тато йшов косити, мусив брати мені, робив мені косу
Ага.
і роблі.